Привіт! Мене звуть Тетяна Рибаченко, і ви на моєму каналі про маленьку ферму. У мене до вас питання. Ви теж мрієте вирощувати білі гриби вдома на підвіконні чи прямо у своєму саду? Уявляєте, як ви ходите рано вранці, збираєте білі грибочки і зразу на сковорідочку. Делікатес. Ну що ж, спустіться з небес, перехочеться вам цього. Але зачекайте, не поспішайте закривати це відео. Я зараз розповім, чому ця мрія розсипається як міцелій без правильних умов і хто заробляє на ваших надіях. Розберемо все від продавців міцелію до хитрих блогерів, які збирають гриби вдома, особливо білі. Готові дізнатися правду? Тоді вперед! Скажу зразу, кадри в цьому відео не мої, я взяла їх з інтернету та з каналів блогерів, які стверджують, що виростили білі гриби вдома. Тут є відео і від українських авторів, і з каналів країн СНГ. Але чи варто вірити цьому, що вони показують? Зараз розберемося, чи ці кадри справжні, досвід та просто гарно знята картинка для переглядів. Для початку я покажу вам кадри, де люди нібито посадили білі гриби вдома і збирають їх буквально відрами. Звучить казково, правда? Розповім вам їхній чарівний рецепт вирощування. До речі, він дійсно дієвий, але тільки з печерицями, бо я перевірила це особисто. А вже потім поясню, в чому тут прихований обман і чому виростити білі гриби – це зовсім не так просто, як здається на цих відео. Тож залишайтеся, буде цікаво. І так, ось рецепт, який я перевірила на печериці, він дієвий. Треба знайти старий гриб, в даному випадку білий гриб, перемолоти його на м'ясорубці, додати цукру, дріжджів і залити дощовою водою. Потім залишити цю суміш на 2 тижні в теплому місці, щоб вона настоялася, і після цього розводити отриманий настій дощовою водою і поливаєте ним в обрану ділянку. Звучить досить просто і навіть логічно, правда? Але давайте розберемося, чи це справді працює саме для білих грибів. Усі гриби, які ми можемо з легкістю вирощувати на ділянці, наприклад, печериці, синьоніжки, гливи, харчуються за рахунок органічних залишків, таких як перегній, трава, сіно, солома, компост чи свіжий гній. Чим більше цього добра, тим краще вони ростуть, але з білими грибами все зовсім інакше. Білі гриби – це так звані симбіотичні гриби. Вони ростуть тільки у співдружності з живими деревами, зазвичай лісовими, хвойними чи листяними. Їхня грибниця утворює мікоризу, тісний зв'язок із коренями дорослих дерев. Найчастіше партнерами білих грибів стають ялина, сосна, береза, дуб, в'яз, осика та інші подібні дерева.
Навіть якщо в вашій ділянці є такі дерева, шанс виростити білі гриби становить тільки 0,1%. Вчені й досі намагаються зрозуміти, чому так. Є гіпотеза, що для успішного росту потрібен ще й третій учасник – певна бактерія, яка вступає в симбіотичну трійку. Адже навіть у лісі, де на перший погляд умови ідеальні, білі гриби зовсім не ростуть вагонами. Тому, як би вам не хотілося вірити в ці прості рецепти, реальність, на жаль, зовсім смішна. Подивіться на кадри цього самоділа. Ось він, чарівний білий грибочок, який росте прямо в буряках. Але якщо придивитися, земля навколо гриба виглядає зворушеною. Як ми знаємо, коли гриб росте, він не може акуратно зрихлити землю довкола себе, немов маленькими грабельками, правильно ж? Це означає, що людина просто зробила ямку, ткнула туди справжній грибочок з лісу і тепер розповідає, що з міцелію виросло ось таке чудо. Ну а ми з вами знаємо правду. Такі чудеса – це просто маркетинговий трюк, щоб продати вам міцелій гриба, які ніколи не проростуть в таких умовах. Та й звуку при вийманні гриба немає. Хто збирав гриби, той знає, як гучно вони тріщать і хрумтять, коли їх викручуєш із землі.
Зарастет грибами. Таким образом пройду полностью вдоль всего забора.
У цього ж блогера гриби просто вилазять як по маслу.
Так, что еще? Значит, вдоль забора.
Якщо придивитися до кадрів, то можна зробити висновок: гриби не тріщать, як повинні, і це явно неприродний процес.
Потом прохожу остальные участки, где у меня вот такие места есть, где вот, например, доски у меня лежат, свободные места, короче.
А ось у цього блогера хата новопобудована і навколо ростуть відповідні дерева, які підходять білим грибам.
Полностью проливаю.
Тож я думаю, що гриби і без пробудженого міцелію там би чудово росли.
Значит, где еще можно? Вот здесь вот, например, под фундаментом можно пройти.
Ймовірно, це просто приватна ділянка на місці колишнього лісу або зовсім поруч із ним.
Тоже все будет расти.
Хто знає, можливо, йому просто пощастило і гриби ростуть в ідеальних для цього умовах.
Поворачивать по часовой стрелке. Вот, хорошо вышел.
Але це не означає, що ці гриби – результат якихось чудо-рецептів чи секретних технологій.
Сломался, правда, ладно. Идем дальше. Вот. Выкручиваем.
Тут усе набагато простіше. Друзі, якщо ви мені не вірите і хочете спробувати білі гриби у себе вдома, пробуйте, за пробу не б'ють. Але перед тим, як витратити свої кошти на міцелій, прошу вас задати собі одне просте питання. Чому, якщо білі гриби так легко виростити, немає масового виробництва і вони не продаються у супермаркетах, так як, наприклад, печериці в тому ж самому АТБ? Подумайте про це. А на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео.